DOGS – новий мем-проект, який всього за три дні зібрав десять мільйонів юзерів та три з половиною мільйона підписників у Telegram. Проект тільки но з'явився, а токен DOGS вже торгується на премаркеті на біржі Bitget, де ціна за один токен оцінюється в вісім тисячних цента. Такий неймовірний хайп у проекта почався через його унікальний підхід до роздачі дропу. В цій тапалці чи Telegram-грі не потрібно тапати чи грати, щоб отримати дроп. Всі ми розуміємо, що люди вже втомилися тапати та чекати, коли їм щось роздадуть. А тут через просту механіку проект роздає свої монети за вік нашого телеграм-аккаунту. Чим старіший аккаунт, тим більше ви отримаєте монет. Мені за вісім років насипали п'ять тисяч шістсот токенів. Щоб отримати їх, просто перейдіть у бота та активуйте його. Посилання, як завжди, залишу в описі. Якщо при вході у вас вискакує таке повідомлення «Who are you, dog?», просто створіть нікнейм у своєму телеграм-аккаунті. Зайдіть у налаштування, натисніть на три смужки, далі натисніть на свою аватарку, виберіть юзернейм і створіть собі ім'я з англійських цифр, яке ще не зайняте. Після цього зайдіть у бота ще раз, і ваші токени DOGS повинні з'явитися. Додатково безплатно отримувати токени можна, запрошуючи друзів або платно купуючи за стар. Відразу скажу, я нічого купувати не буду і нікому не раджу. Отримали безплатні монети, все, чекаємо лістингу. Ніхто не знає, чи ваші вкладення окупляться. Ви купляєте повітря, тому будьте обережними. Є безплатний метод, щоб збільшити монети запрошення друзів. Ось його і використовуйте, це кращий варіант. За друга насипають по-різному, на жаль, якогось відсотка нема. Ось, наприклад, за когось дають двісті, а за когось триста монет, а тут є сорок. Все залежить від віку вашого друга. А ще, до речі, за преміум вам насиплять плюс триста монет. Взагалі всі ми розуміємо, що проект роздає свої монети, щоб розрекламувати та набрати навкруг себе хайп, щоб на лістингу люди купували їх монету. Це цілком розповсюджена механіка, яку використовують ці проекти, які роздають дроп. Головне, я сподіваюся, що розраби не жадні на збір аудиторії, і нам не прийдеться чекати місяцями, поки вони залістять монету. Так, монета DOGS ніде ще не торгується, тож не ведіться на скам. Ходять чутки, що лістинг уже планують на кінець липня, на таких біржах, як BingX та Bitget. Тож підготуйтесь заздалегідь, посилання на свою партнерку також залишу в описі ролика. Ще цікаво, що у лідерборді на тридцять другому місці можна помітити нік такий Саша. Це наче власник ноткоїна, а ще Смеркіс розповів, що він зайшов у цей проект як простий користувач. Однак, друзі, це не означає, що якщо ходять чутки, що власник ноткоїна або сам Дуров, так так і таке пишуть у руля цього проекту, то буде памп. Це просто чутки, так, Саша є у лідерборді, але це не означає, що монета взлетить до небес. Думайте завжди своєю головою та не гоніться за швидкими грошима. Мемкоїни – це дуже ризиковані інвестиції. Як завжди, весь свій шлях у крипті, а також дії по цьому проекту, скільки отримаю токенів, коли я буду продавати, все це буду висвітлювати в своєму телеграмі, тож запрошую. Посилання в описі. З вами був Олександр. До зустрічі, криптани.